Добрий день, шановні діти! Сьогодні ми поговоримо з вами про округлення натуральних чисел. Тож, почнімо. Ви можете запитати, навіщо взагалі округлювати? Округлювання ми використовуємо для того, щоб сказати приблизне значення. Наприклад, у школі навчається 1568 учнів. Ми можемо сказати, у школі навчається приблизно 1570 учнів. Або ми проїхали 2126 кілометрів. Ми можемо сказати, ми проїхали приблизно 2100 кілометрів. Або ж у пакунку 48 цукерок. А ми можемо сказати, у пакунку приблизно 50 цукерок. Тобто округлення ми використовуємо для того, щоб сказати якесь приблизне значення, не уточнюючи, не кажучи точне значення. Округлюємо ми завжди до певного розряду. Тож давайте пригадаємо розряди чисел. Про класи та розряди ми з вами говорили на попередніх уроках, але на цьому уроці при вивченні цієї теми дуже важливо чітко знати розряди чисел. Отже, ми маємо 4 класи. Ну, зазвичай в п'ятому класі ми використовуємо тільки ці 4. Клас мільярдів, клас мільйонів, клас тисяч, клас одиниць. І кожен з цих класів має свій розряд. Так, сотні, десятки, одиниці. Отже, ми маємо, наприклад, в класі одиниць просто розряд сотень, розряд десятків, розряд одиниць. В класі тисяч ми маємо розряд сотень тисяч, десятків тисяч та одиниць тисяч. В класі мільйонів – сотні мільйонів, десятки мільйонів, одиниці мільйонів. В класі мільярдів – сотні мільярдів, десятки мільярдів та одиниці мільярдів. Цю табличку, або ж взагалі так теоретично ці розряди ми маємо пам'ятати для того, щоб чітко визначити розряд, до якого ми будемо округлювати. Далі ви зрозумієте, для чого нам це потрібно. В математиці використовують знак округлення приблизно дорівнює. Він нагадує, начебто, звичайний знак дорівнює, але записаний ось такими хвильками. І записують 1682 приблизно дорівнює 1700. Як я вже й сказала, округлюють певне дане число до заданого розряду. І округлюють так, щоб результат округлення якнайменше відрізнявся від заданого числа. Наприклад, округлюючи число 1682 до сотень, спочатку ми знаходимо цифру, яка відповідає за розряд сотень, ось вона, це цифра 6. Округливши до сотень, ми маємо 1700. Далі я поясню, як це ми зробили. Зараз розглянемо. Оскільки 1682 ближче до 1700, ніж до 1600. Таким чином ми з вами округлили. Давайте розглянемо ось цю шкалу. Дивимося, в нас є число 1682. Це число, яке нам задали. Ми знайшли розряд, до якого ми округлюємо, і дивимося. Якщо ми округлюємо до сотень, то ми округлимо це число або до 1600, або до сотень, або до 1700. На шкалі число 1682 знаходиться ближче до 1700, ніж до 1600. Отже, ми округлимо і отримаємо 1700. А округлюючи число 435 до десятків, ми бачимо, що цифра 3 відповідає за розряд десятків, маємо особливий випадок, оскільки число 435 рівно віддалене від чисел 430 і 440. Ми це можемо бачити на даному малюнку. 435 рівно віддалене, тобто знаходиться посередині, і нам зараз складно визначити, куди ж його віднести, як же округлити. В таких випадках число округлюють у бік більшого значення. Отже, 435 приблизно дорівнює 440.
Але щоб діти не плутались, ми сформували спеціальний такий алгоритм, спеціальне правило, як округлювати натуральні числа. Тож слухайте уважно. Наприклад, нам треба округлити число 1698 до сотень, до розряду сотень. Ми знаходимо цифру, яка відповідає за шуканий розряд. В даному числі цифра 6 відповідає за розряд сотень. 1698. 6 – це розряд сотень. Далі ми дивимося на наступну цифру, яка стоїть за нею, на дев'яточку. Якщо наступна цифра за нашим розрядом дорівнює 0, 1, 2, 3 або 4, то розрядну цифру ми не змінюємо. Тобто нашу шестірку в даному випадку ми б не змінювали. Якщо наша цифра після шестірки, тобто за нашим розрядом дорівнює 5, 6, 7, 8 або ж 9, то до розряду ми додаємо 1. І в нас вийде замість шестірки 7. Всі інші цифри правіше ми замінюємо на нулі. Тобто ось тут у нас замість 9, замість 8 будуть нулі, а одиничка наша залишиться. Цифри, які стоять перед розрядним числом, ми не чіпаємо взагалі. Ми змінюємо тільки саме розрядне у випадку, якщо наступне за ним 5, 6, 7, 8 або 9, і всі цифри, які стоять за ним. Далі на прикладах я поясню це більш детальніше. І ми отримали, що 1698 приблизно дорівнює 1700. І ось давайте округлимо число 85 357 до тисяч. Першим кроком ми підкреслимо цифру 5 у розряді тисяч, тому що ця п'ятірочка в нас відповідає за розряд, з яким ми зараз працюємо – 5 тисяч. Цифри, що стоять праворуч від неї, 3, 5, 7, ми замінюємо на нулі. Наступна за розрядом цифра є цифра 3. Ось дивимося, наступна є цифра 3. За нашим алгоритмом, якщо цифри після розрядної одинички, після розряду дорівнюють 1, 2, 3, 4 або 0, то ми не змінюємо наше розрядне число. В результаті ми отримали 85 357 дорівнює, приблизно дорівнює 85 тисяч. Ми не змінили нашу п'ятірочку, тому що після неї стоїть трієчка, а вона входить в перелік тих цифр, які не змінюють розрядну цифру. Давайте спробуємо округлити число 25 687 до сотень. Я допишу, щоб це у вас було перед очима. До сотень. Отже, першим кроком ми підкреслюємо цифру, яка відповідає за розряд сотень. Ось вона. Тобто 687. Цифра 6 відповідає за розряд сотень. Далі ми дивимося на наступну цифру за нею. Нагадую, у нас цифри поділяються на 0, 1, 2, 3 та 4. Та наступна група 5, 6, 7, 8, 9. Якщо наступна цифра 0, 1, 2, 3 або 4, то ми нічого не змінюємо. Давайте ось так я прям і напишу. Нічого не змінюємо.
А якщо 5, 6, 7, 8 або 9, ми додаємо плюс 1 до розряду. До якого розряду? Звичайно, до того, до якого ми округлюємо. В нас стоїть цифра 8. Вона підпадає під ту групу, де ми маємо додати плюс 1 до розряду. Тобто до 6 ми маємо додати одиничку. Потім все інше, всі інші цифри після розрядної ми маємо замінити на нулі. Отже, у відповіді ми отримаємо 25 тисяч, 6 плюс 1 це дорівнює 7, ми змінили нашу розрядну, а всі інші ми замінюємо нулями. Пробуємо ще округлити число 153 846 перше до десятків. Я випишу це число 153 846. Першим кроком ми маємо обов'язково знайти цифру, яка відповідає за розряд, в даному випадку за розряд десятків. Це у нас цифра 4. 4 відповідає за розряд десятків. Далі ми дивимося на наступну цифру. Це 6. Повторюю, у нас наші цифри поділяються на дві групи 0, 1, 2, 3, 4 та 5, 6, 7, 8 та 9. Якщо 0, 1, 2, 3, 4, то ми нічого не змінюємо. Якщо 5, 6, 7, 8 або 9, ми додаємо плюс 1 до розрядного числа, до числа, до якого ми округлюємо. Отже, за розрядним числом у нас стоїть цифра 6, яка підпадає під ось цей перелік. Отже, ми маємо до четвірки додати одиничку, а 6 замінити на 0. Що ми отримаємо? Цифри, які стояли перед розрядом, тобто в цей бік, ми їх не трогаємо, не змінюємо. Залишається 153 тисячі 800. 4 плюс 1 дорівнює 5, а 6 ми замінили на 0. Отже, 153 тисячі 846 приблизно дорівнює 153 тисячі 850. Друге завдання. Округлити до сотень. Я виписую число 153 тисячі 846. Нам треба знайти цифру, яка відповідає за розряд сотень. В даному випадку це в нас цифра 8, 846. Дивимося на наступну цифру. Наступна цифра – це 4. Відповідно, якщо в нас 0, 1, 2, 3 або 4, то ми нічого не змінюємо. У нас 8 залишається з собою, так? Залишається як 8. А цифри, які стоять після неї, ми замінюємо на нулі. Отже, що ми отримаємо? Ми отримаємо 153 тисячі 800 і все. 153 тисячі 800. Отже, ми округлили до сотень. Якщо так уявити, то 846 знаходиться ближче до 800, ніж до 900. Таким чином, ви можете себе трішечки перевіряти. Я сподіваюся, що даний алгоритм вам достатньо зрозумілий. Маємо наступне завдання. Запиши у кілометрах, попередньо округливши до тисяч метрів. Отже, 7352 метри нам треба округлити до тисяч метрів. Цифра, яка відповідає за розряд тисяч метрів, це 7. Дивимося на наступне число, це трієчка.
Наша трієчка не буде змінювати наш розряд, тому що вона підпадає під перелік 0, 1, 2, 3, 4. Відповідно, 7352 метри приблизно дорівнює 7 тисяч, так як всі цифри після нашого розряду ми замінюємо на нулі. 7 тисяч метрів. А вже 7 тисяч метрів дорівнює 7 кілометрам. І другий приклад, це був перший, тепер другий. Нам треба так само у кілометрах записати, попередньо округливши до тисяч метрів. Маємо 18 911 метрів. Цифра, яка відповідає за тисячі метрів, це в нас 8, за розряд тисяч, так? 8911 метрів. Дивимося на наступну цифру, це 9. Відповідно, наступна цифра у нас підпадає під перелік 5, 6, 7, 8, 9. Отже, ми маємо до 8 додати 1, а всі інші цифри замінити на нулі. Що ми отримаємо? 1, потім 8 плюс 1 – це 9, і 3 нулі. Ми отримали 19 тисяч метрів. 19 тисяч метрів дорівнює 19 кілометрів. І на цьому я завершую цей відеоурок. Я бажаю вам гарного настрою, гарного дня та успіхів у навчанні.